Вони всюди проживають, по шість лапок вони мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались, хто це? Звісно, це комашки. Малята, видів комах дуже багато, вони живуть повсюди. Давайте пригадаємо, яких комах ви вже знаєте. Як називається ця комашка? Так, це бджілка. А як називається домівка бджілки? Так, будиночок бджілки – це вулик. Як називається ця комашка? Так, це мураха. А яка домівка у мурашки? Мурашки мешкають в мурашнику. Як називається ця комашка? Так, дітки, це комашка сонечко. А де живуть сонечки? Сонечки влаштовують свої домівки у травичці, на квітах або на листочках дерев. Малята, сьогодні я пропоную зліпити ось такого жучка сонечка. Для роботи нам знадобиться зелений аркуш паперу, пластилін червоного, чорного та білого кольорів, дощечка для ліплення та волога серветка. Червоний пластилін розм'якшуємо пальчиками. Далі скочуємо між долоньками кульку. Кульку притискаємо долонькою. Це буде тулуб сонечка. Від чорного пластиліну відщіпуємо шматочок, скочуємо між долоньками кульку і приєднуємо до тулуба сонечко. Це буде голова. Далі відщіпуємо ще маленькі шматочки, скочуємо маленькі кульки і прикрашаємо спинку сонечка крапочками. Також з чорного пластиліну зробимо вусики. Відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку і розкочуємо пальчиком. Далі приєднуємо до голови. Вусики готові. Тепер зробимо очі. Від білого пластиліну відщіпуємо два маленькі шматочки, скочуємо кульки і робимо очі сонечку.
Ось така чудова комашка сонечко вийшла в мене. А тепер, малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!